Ви готові до дослідження незвіданих земель таємничого континенту Алула? Тоді пропоную зануритись у світ цієї неймовірної настілки. Всім привіт! Я Настя, ви на каналі WoodCatGames, і сьогодні ми розглянемо чарівну гру «Небокрай». Це швидка картярська гра, де вам доведеться мандрувати великим та мінливим світом, укладаючи власний атлас. Звучить складно, але це дуже проста гра, і ви самі зараз у цьому переконаєтесь. Гра триває 8 раундів, в кожен з яких ви берете одну з трьох карт в себе на руці та викладаєте її перед собою в ряд. Якщо цифра, що позначає тривалість дослідження, більша, ніж на попередній карті ряду, то можете взяти собі святиню, ось таку маленьку картку. Наприкінці ходу ви добираєте карти на руку, щоб їх знову стало 3, і повторюємо це все 8 разів. Як на звичайних картах, так і на святинях зазвичай вказано, скільки очок і за що саме ви отримаєте, якщо розіграєте цю карту та виконаєте її умови. Очки можна отримувати за певні значки чи кольори, які зустрічаються також і на картах святинь. Тобто це дуже проста і звичайна на перший погляд гра, в якій потрібно зібрати якомога кращу комбінацію карт, але це лише на перший погляд. Насправді ж фішкою небокраю є дуже цікава система підрахунку очок. Наприкінці гри ви кладете всі свої карти до лілиць і починаєте відкривати по одній від останньої до першої, записуючи в блокнотик, скільки очок кожна з них вам принесла. Для підрахунку потрібно враховувати тільки відкриті карти. Таким чином, карти, що викладені на самому початку партії, мають найбільший вплив на результат, бо коли вони відкриваються, вже відкриті всі інші карти. Але також величезний вплив на результат мають карти святинь, бо вони вважаються постійно відкритими, і значки на них будуть враховуватися в умовах всіх карт. Ця механіка робить гру дійсно дуже цікавою, через що їй хочеться грати відразу кілька разів поспіль. Добре, що партія триває зовсім недовго. Раджу спробувати її, якщо ви часто збираєтесь грати з сім'єю або шукаєте гру, що добре підійде для перерви між великими настільними іграми. Тоді «Небокрай» – це саме те, що треба. За цим промокодом ви можете придбати собі будь-які ігри на сайті магазину woodcat зі знижкою 10%. А там такий асортимент, що ви точно без труднощів знайдете щось саме для себе. Це відео вже добігає кінця, а отже саме час поставити йому вподобайку та підписатися на цей канал. А ще обов'язково натисніть на дзвіночок, якщо ви досі цього не зробили, щоб не пропустити нових цікавих відео на каналі WoodCatGames. Ну і моя сьогоднішня рекомендація для найуважніших глядачів – це гра «Хижі світи». У ній ви також будете досліджувати нові землі, збираючи різні набори карт. Однак цього разу книжка правил товстіша, партія триває довше, але місця для стратегічних маневрів також більше. От і все на сьогодні. Всім па-па!